Доброго здоров'я всім пасічникам. Тестуємо лінію, ту, яку ми показували, міні-лінія довжиною 3 метри 10 сантиметрів з новими характеристиками. Під замовника зроблена лінія з електроножами, із подачею рамок ланцюговим конвеєром. І ось зараз ми її показуємо в роботі на даданівську рамку. Даданівська рамка мало використовується на наших пасіках, але замовник попросив зробити універсальну рамка даданівська 230 145. Зараз сама складна у нас рамка — це даданівська 300 так звана. І ми показуємо, як конвеєр забирає рамки, як ножі обрізають і як далі йде конвеєрна лінія. Складається із пристрою обрізки. Внизу стіл, закритий стіл для того, щоб нічого не капало на долівку, долівка у нас чиста. Внизу під пристроєм обрізки стоїть шнек. Знову ж таки нової конструкції, повністю відповідає єврозразкам і повністю працює, прекрасно працює з обрізаним забрусом. Медогонка лінії двохкасетна. На дві касети по 10 рамок. На майбутнє ми хочемо зробити на 4 касети. Буде дві касети на даданівську рамку або 4 касети на 145 рамку для універсальних користувачів. На сьогоднішній день таку медогонку ми зробили вперше і її тестуємо на даданівській рамці. Зараз обріжемо 20 рамок і покажемо на камеру.